Зараз йдемо подивимося, що йому все стало. Може, випивши вже. Дідо, ти що, вже пивши, що співаєш сам до себе, від брами ще чути?
А ти трохи ти ось болить, чекайте, я може нині трохи був на роботі, не працював.
Ти подивись, що тут в нього є.
Я живу як пан, я чекаю, я си можу дозволити, я працюю, тяжко працюю, я село купив, при неділі якусь тарелін, то чекай, ну а що маю? Лодки гризти чи як, не можу зрозуміти.
Дідо, ну я дуже сильно перепрошую, а що ти в неділю робив? Мені дуже цікаво.
Їздив дитина по сіну, двічі нині файно пече, їздив по сіну.
Во!
Що?
Клепка є в голові чи нема?
Ти знаєш, що в неділю треба відпочивати, а не працювати? Ну скажи йому.
Ну, якісь.
Що ти мені то тикаєш? Що ти мені то тикаєш? Якби хоч ти одне з другим що розуміло трошки в календарі, я би з вами трохи подискусував. Але ти просто тобою говорити, про що йде з тобою мова, ти ще ні хрена нічим не розумієш. Я вам скажу так. Слухайте мене уважно, щоб знали і більше так не позорили. Бог для жнив і сіна вихідного не зробив. Є погода, значить, що робить. Я не кажу, йду бульбу купати, вибачте мене, а вам щось треба, а вас ніц не інтересує.
Тобі то треба?
Ні.
Мені теж того не треба.
Ну а що?
Ми на квартирі живемо, собі зранку встали, лимонадику випили.
Водичку з лимончиком зробили.
О.
Ой, Бог ти мой, ти диви, яка пані ще нарисувала. Ти що, забула, з якого гімна ти вилізла? Шановна, ой, пани, такого з рукава, певно, купюри трясеш, чи що? Якби не то село, якби не я, ти би ніц не мала, ніц би не жерла, чую бульбу їж. Що?
Магазин.
Ага, магазин, ну, на ти де в'їла.
Магазин.
Кавалерка, двічі, то того, що повідала 2 хвилини назад мені, що вона є пані, вона в квартирі живе. Іди. Десь я то відео. А то на домах що, води...
Та то я тільки що десь
Ти, слухай сюди, на домах що води нема, паночка. Двічі, ходи запачкана, так якби трактора крутила, то раз.
вимазалась.
По-друге, ти що ходиш в порваних споднях?
А що не так?
То що то за така мода пішла? Я щось не можу.
То мода зараз, брателло.
Я щось можу зрозуміти, та я би колись навіть таким, я би таким колись навіть бульбу би не ходив копати.
Сильно?
Не то, що в неділю між люди ходив. Ходи, вивалене, боже, йди додому, навіть не виходи і не встай. І ще мені щось якісь претензії став. Міледі, подивись, як має елегантський хлоп виглядати. Дивись, штанці на кант, чи порізати можна. Сорочинка, костюм. Найди хоч одну плямку, найди хоч одну плямку, та в тім костюмі хоронити можна, не то, що між люди ходити.
Ну то що таке?
Та то якийсь брак пішло, десь про...
То каже, що немає плям, є.
Та, подивись, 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 подивись на тебе.
Та то в ваших селах.
Ну, як, я не знаю, в селі долі спала, ти. А я нині з хлопами такий сінокос зібрали. Чистесенький, чистіший, без одного будачка.
Не факт, не факт, не.
То дво чистий, але мені там вони їздили на поле за асфальт, бляха, та там такі ладні покоси поклали. Чистесенький, його можна самому їсти, розумієш?
А докази, да.
Докази, йди сюди на стріху подиви, де докази, боже, ще одна.
Хе-хе-хе, докази їй дай.
Та бо ти можеш багато чого наговорити, а фактів ніяких нема.
Ну, ти що мені коли замічала, я щось не можу зрозуміти. Глянь, я ще дивлю, ти такого в тих джинсах такого гарбуза маєш, бляха, я би так понів, але став страшне. Хоч ти вершку розкажу.
Давай, розказуй.
Приїхала до Явора, запхав він їй диявола, ні сапнути, ні пернути, ні сракою повернути. І трулі-люлі, я би з тобою таке саме робив. Ти би міші на сіль мішила.
Льоня, після робочого дня, як ти кажеш, можеш все поїхати до якоїсь лялі, каву випити, посидіти.
А. Ну. Є, та я нині во, я ще ті, що було, нині такий кавал роботи об'єм зробив, та що ти сіно зібрали, ще як має бути. Та я ще змучив, знаєш, то стабільні стреси, робота, він же в мене вже тиждень не встане, вже що, спить солдат. Але знову ж таки, та й Віагра, знаєш, ну що, зараз ну вип'ю, ну буде стояв, але я читав в газеті. Слухай, що воно саде серце?
Я тим не цікавлюсь.
Я не знав, я колись по пігулці зразу закидав, бо то трепів. Я по пігулці на 3 години мав твердого, розумієш? Але знову ж таки серце саде, я ще буду мерти від того. А ви мені нині повідали, що у нас в селі ще нинька так били, як шлях.
То.
А футболісти, каже, бо 2-1 наші програли, щось тим, які почали гаркати, ті насміли. Каже, так ще прали, аж скоро приїздила, забрала. А я ходив в сільраду на сесію, я вже давно давним говорив, що треба на футбольні матчі ставити міліцію. І в небі ще ніхто не б'є. Та чекайте, то може є чиясь дитина? Ну а як? А зараз наб'ють. А хто, а може мама не має стати, може?
Ну, але ти теж би бив.
Тихо, хто? Я бив ще з болельщиками. А то що то таке? А там хто б тій дитині буде платив за гіпси, може якісь, може життя, яку кар'єру дитині вломлять. Що, міліції поставити, най заплатить 2-3 тисячки, ну вже буде стояли, вже буде спокійно. Ні, то штрафи платити, або вже не грати. Як не вмієте хібати, між нема чого на футбол ходити. Я ти скажу, Мар'яна, в тебе вже такі вим'я, як в дорослої ялинки, слухай, як в тільної, бляха.
Ні.
Та ти ще в мамі таку вдала, та?
Я не знаю, в кого, але файно, файно.
Та ти ще дві, ти ще така юна, вже такі маєш великі, а потім то є мінуса. Я тобі зараз розтолкую, бо потім будеш в старшому віці, вони будуть віщили, і потім будеш ходила без того, ну, без того лівчика, то вони будуть того на животі.
Я знаю. Але знаєш, що є операції, вони зменшити можна.
Як ще платити, що ти менше тіло зробили?
Так, так.
<laughs> Та то я твою мать.
Є, я думала, що зробити менше трохи.
Думала?
Так.
Та хай малий трохи онімій з тебе молока висне, вже буде трохи менше.
Мама молока.
Як нема?
Ну то як то молоко є, коли ти дитина є?
А, то коли баба в тяжі, забув, то коли після тяжі, ну тоді є молоко, я ще вибачаю.
Ну.